На Полтавщині судитимуть жителів Донеччини та Криму. Бойовики вступили до лав російських військ та воювали проти України. Українські захисники взяли їх у полон під час боїв під Мар'їнкою та Роботиним у серпні та вересні 2023-го. Чоловіків підозрюють у держзраді в умовах воєнного стану та добровільній участі у збройному формуванні держави-агресора. До суду направили обвинувальні акти, повідомила речниця СБУ в Полтавській області Інна Усова.
За даними слідства, фігуранти – мешканці Криму та Краматорську. Вони добровільно приєдналися до окупаційних військ влітку 2023 року. На посадах оператора БПЛА та стрільця воювали проти українських оборонців поблизу Роботиного та Іловайську, а згодом поблизу Мар'їнки та Новопрокопівки. Слідчі СБУ повідомили їм про підозру за державну зраду та колабораційну діяльність. На даний час слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Бойовикам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.